Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Продовжується мобілізація, лагідна мобілізація в Україні. На українських телеграм-каналах викладено два відео, два відео з Харкова. На першому відео натовп здоровенних вгодованих ТЦКшників хапає чоловіка, кидає його в бус і везе. Просто везе в невідомому напрямку. А на другому відео, взагалі, друге відео просто жахливе. Натовп ТЦКшників хапає людину, б'є його і тягне до автомобіля. Чоловік біля автомобіля пручається, не хоче в нього залазити, кричить: "Допоможіть", ніхто не допомагає з перехожих. А чоловік у відповідь від ТЦКшників отримує пару ударів просто з ноги. Після чого його майже непритомного засовують в автомобіля і відвозять. Скажіть, будь ласка, що діється? Українці, які одягають вишиванки, які кричать, що ми українці, ми єдина нація, ми єдиний народ. Та не єдина ми нація, не єдиний народ. Давно. Тому що коли людину б'ють і запаковують в автомобілі чи бус, практично ніхто не заступається. Немає єдиного народу, немає єдиної нації. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. І задайте собі питання, скільки українців вийшли з дому і не повернулися? Задайте питання. І їх не знайшли до сих пір.